Хвороби серця і кровоносних судин в останні десятиліття є основною причиною недуг серцево-судинної системи та інвалідизації. Рівень смертності безпосередньо від цих захворювань збільшується в світі. Попри технологічний розвиток, Черкащина – не виняток. На цю тему відбувся брифінг в обласній державній адміністрації.
Захід організували з нагоди Всесвітнього дня серця, який відзначають двадцять дев'ятого вересня. За статистикою, в області серцево-судинні хвороби посідають перше місце. Що ж їх спричиняє?
Перш за все, це стреси та психологічне навантаження. Особливо в нашій країні під час ця проблематика посилюється повномасштабними військовими діями, наслідки яких будуть з нами ще не один рік. Друге – це тютюнопаління. Сюди ми включаємо як і активне паління, так і пасивне. Третє – це нездорове та неправильне харчування.
Серед факторів ризику і малорухливий спосіб життя та брак фізичної активності.
І як наслідок дисбаланс між споживанням харчових продуктів та їх утилізацією організмом, внаслідок чого формується надлишкова маса тіла, звідси ожиріння і е, цілий ряд розвитку хвороб обміну речовин.
Сьогодні в Україні середня тривалість життя людини становить сімдесят один рік, а в Євросоюзі – вісімдесят. Також велика різниця смертності чоловіків і жінок. Українські чоловіки живуть у середньому шістдесят чотири роки, а жінки – сімдесят чотири.
Не просто так в світі визначається День серця, який буде визначатися завтра. Це для того, щоб привернути увагу спільноти саме до профілактики, до причин, до проблем виникнення серцево-судинних захворювань, тому що вони от такі мають показники по захворюваності, по смертності і по інвалідності.
Особливістю серцево-судинних захворювань є те, що одне може викликати інше. Яскравий приклад – артеріальна гіпертензія.
Серед осіб від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років тридцять три відсотки хворіють на артеріальну гіпертензію. Хоча діагностика, як би кажеться, дуже проста. Треба поміряти артеріальний тиск, знати його норми, а норми його це е, у дорослих людей до ста сорока на дев'яносто, у людей, які мають там певні захворювання, такі як цукровий діабет, це сто тридцять на вісімдесят. Тобто все, що вище, це є захворюваністю.